І нам треба бути дуже уважним дійсно.
Кого ми слухаємо?
Кому ми віримо. А сьогодні дуже багато фільмів, серіалів тощо. І часто, коли ти дивишся ці матеріали, там фільми, вони бувають повною протилежністю щодо тієї особистості або щодо історичних даних, які були. І це теж є дуже-дуже небезпечним, тому що люди на сьогоднішній день поринають у це і повністю віддаються, сприймаючи це за чисту монету. І потім це дуже згубно закінчується для них персонально, для їхнього життя. Багато хто занурюється в це, і потім відбувається руйнування як особистостей у сім'ях. Тобто людина перебуває тоді в ілюзії, вона відривається від реальності. І це у фільмі так показують ілюзії тощо. Коли ти починаєш намагатися застосовувати це в житті, а в житті цього немає, і виходить величезна, величезна проблема. Більше того, людина тоді починає втрачати навіть те, що в неї було.